Хочу розповісти про одну важливу річ – Assunzione Ticket. Це звільнення від оплати аналізів, візитів до лікаря чи обстежень. Отримати його можуть не тільки люди з хворобами, а й ті, у кого невеликий дохід або особи певного віку. Наприклад, діти до 6 років і люди після 65. Якщо дохід сім'ї при цьому має бути нижчий за 36 тисяч євро. Також безробітні і їх родини, ті, хто отримує assegno sociale і мінімальну пенсію. Є інші причини: вагітність, онкологічні захворювання, інвалідність, профілактичні огляди. У багатьох випадках така пільга нараховується автоматично, але її можна перевірити у своїй АЗЛ або через сімейного лікаря. Якщо вас не внесли в систему, достатньо подати запит в АЗЛ із документом та codice fiscale. Не втрачайте свій шанс на безкоштовну медичну допомогу. Іноді достатньо просто знати, що ви маєте на неї право.